Вітаю вас на каналі Гра Розуму. Сьогодні ми продовжимо наше захоплююче дослідження міфів та легенд, які формували уявлення про світ у стародавніх цивілізаціях. Приготуйтесь дізнатись неймовірні історії про чудовиська, богів і таємничі істоти, що залишали свій слід в історії. Почнемо нашу подорож. Гарпії. У грецькій міфології гарпії були крилатими жінками, які викрадали душі, а також людей і їжу. Їх часто зображували як вісників смерті, які приносили душі в підземне царство. Гарпії мали гострі пазурі та жахливий зовнішній вигляд, що символізувало нищівну силу природи та неминучість смерті. Вони також викрадали їжу, залишаючи голодним того, хто намагався поїсти, що часто інтерпретувалось як покарання за неповагу до богів. Майя. Космологія майя описувала Всесвіт як низку циклів, у яких початок і кінець світу були неминучими частинами космічного порядку. За їхніми віруваннями, світ переживає етапи руйнування та переродження з кожною новою епохою. Наприклад, кінець кожної епохи був позначений катаклізмами, потопами, вогнем або темрявою. Майя вважали, що кожен цикл створення супроводжувався жертвоприношенням богам, щоб відновити баланс і забезпечити нове відродження. Єхидна. У грецькій міфології Єхидна була напівжінкою, напівзмією, і її часто називали матір'ю всіх чудовиськ. Діти Єхидни включали найжахливіших створінь, таких як Цербер, Химера, Лернейська гідра та Сфінкс. Вона уособлювала первісні сили природи, що відображали дуальність людського і звірячого. Єхидна жила в печері, символізуючи небезпеку, що приховується в темряві та хаосі. Левіафан. В біблійній міфології Левіафан – це гігантська морська істота, яку часто зображували як втілення хаосу і неконтрольованої сили. У деяких інтерпретаціях він уособлює диявольську загрозу та хаос, з яким Бог мав боротися при створенні світу. Левіафан згадується в кількох релігійних текстах, включаючи Старий Завіт, як символ нездоланної сили природи, яку можна приборкати лише божественним втручанням. Атлантида. Згідно з платонівськими діалогами, Атлантида була розвиненою цивілізацією, яка вважалась колискою науки, мистецтва і технологій. Проте через свою гординю та жадібність ця могутня цивілізація зникла під водами океану. Атлантида є символом краху через власну амбіційність і надмірну впевненість у своїй непереможності. Пошуки Атлантиди та її загадкової долі протягом століть надихали безліч легенд і наукових теорій.
У римській міфології фурії були богинями помсти, які карали злочинців, зокрема тих, хто порушував родинні обов'язки або здійснював криваві вбивства. Вони уособлювали моральне покарання, яке не можна уникнути. Фурії переслідували своїх жертв аж до їхнього божевілля або смерті, показуючи, що справедливість завжди знайде своїх кривдників навіть через багато років. Медуза Горгона. Одного разу прекрасна жінка Медуза була проклята Афіною за те, що зустрічалась з Посейдоном у храмі богині. Вона перетворилась на чудовисько з волоссям із живих змій, а її погляд міг перетворити будь-кого на камінь. Медуза є символом фатальної краси і небезпеки, її історія уособлює покарання за зраду богів і небезпеку, яку несе непідконтрольна сила. Суцільна ніч. В скандинавській міфології Нот, богиня ночі, була однією з перших істот світу. Вона мандрувала небом на своєму коні Хрімфаксі, розсіюючи нічний морок по землі. Її син Дагр став богом дня, а разом вони уособлювали цикли дня і ночі, світла і темряви. Нот символізувала невідворотність темряви перед світанком, а також потребу у відпочинку і відродженні. Камазоц – бог кажан в міфології майя. Камазоц був пов'язаний з ніччю, смертю і жертвоприношеннями. Його образ тісно пов'язаний з темними ритуалами, коли боги вимагали жертв, щоб відновити баланс у світі. Його кажаноподібний вигляд також символізував небезпеку ночі та смерті, що можуть підстерігати людей у темряві. Кліо – музи в грецькій міфології уособлювали різні аспекти мистецтв і наук, а Кліо була музою історії та епічної поезії. Вона зберігала знання про минулі події, і її ім'я стало символом спадщини, яку залишають попередні покоління. Кліо також асоціюється зі збереженням істини та мудрості, що передається через літописи. Фенрір – величезний вовк зі скандинавської міфології, який відіграє ключову роль в апокаліптичному Рагнароку. Він був приречений вбити Одіна, верховного бога, що робить його символом неминучого руйнування і кінця старого світу. Ланцюги, якими Фенріра намагались зв'язати, лише підкреслювали неможливість зупинити долю. Океаніди – німфи водної стихії у грецькій міфології. Океаніди були дочками титана Океана. Вони мешкали в річках, морях і струмках, охороняючи водні ресурси та їхніх мешканців. Океаніди вважались ніжними духами природи, але також могли карати людей за безвідповідальне використання водних багатств.
Каппа. В японській міфології каппа – це невеликий водяний демон, який живе в річках і озерах. Він міг заманювати людей у воду і топити їх. Каппа має порожнину на голові, заповнену водою, і якщо ця вода виливається, він втрачає свою силу. Каппа символізує водні небезпеки і непередбачувану силу природи. Міф про створення світу в ацтеків. Ацтеки вірили, що світ був створений і знищений чотири рази до п'ятого поточного сонця. Кожна ера завершувалась катастрофою, такою як повінь або пожежа, а нинішня епоха також колись завершиться. Цей міф нагадує про циклічність часу і про постійну необхідність жертвоприношень для підтримки гармонії між світом людей і богів. Йормунганд – гігантська змія, яка оточувала весь світ, кусаючи свій хвіст. Йормунганд був одним із найстрашніших ворогів богів. Його отрута могла знищити все живе, а в кінці часів він повинен був зустрітись в битві з Тором під час Рагнароку. Йормунганд символізував циклічність часу та руйнівну силу природи. Калі – індуїстська богиня руйнування і трансформації. Калі уособлює неминучість кінця всього, що існує, щоб створити простір для нового. Її темний і страшний образ символізує як смерть, так і переродження, а також необхідність знищення старого, щоб відкрити шлях новому. Сфінкс – міфічна істота з головою жінки та тілом лева, що охороняла входи до міст або гробниць у грецькій та єгипетській міфології. Сфінкс задавав загадки подорожнім, а ті, хто не міг відповісти, гинули. Сфінкс є символом мудрості, а також смертельної небезпеки, яка приховується за знаннями. Міф про заснування Риму. Відповідно до римської легенди, Ромул і Рем, брати-близнюки, були засновниками Риму. Вони були вигодовані вовчицею після того, як їх залишили на призволяще. Цей міф відображає тему родинної боротьби, оскільки врешті Ромул убив Рема, щоб стати першим царем Риму. Тифон – гігант у грецькій міфології, що мав сотню зміїних голів. Тифон був настільки могутнім, що навіть Зевс ледве переміг його, запроторивши під гору Етна, де його вважали причиною вивержень вулкану. Тифон символізує хаос і руйнування.
Фавни та сатири. У римській та грецькій міфології фавни та сатири були лісовими духами, наполовину людьми, наполовину козлами. Вони символізували природні інстинкти та дику сторону людини. У римлян фавни вважались доброзичливими істотами, які допомагали селянам, а сатири в грецькій міфології мали більш хуліганську, пустотливу природу. Дякую, що були зі мною на каналі Гра Розуму. Сподіваюсь, вам сподобались історії про міфічних істот і богів. Якщо вас зацікавили ці легенди, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і ділитись своїми думками в коментарях. Які міфи чи легенди ви хотіли почути наступного разу? Залишайте свої пропозиції. До нових зустрічей! І пам'ятайте, світ міфів завжди чекає на нові відкриття.
На каналі Гра Розуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвине знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. Цікаві факти, що здивують всіх, в науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше, тисни на підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. Гра розуму чекає тебе в своїх відео мріях. Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.